Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас, здається, да, сьоме січня, двадцять двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік, буду швидко і все. Е, саджаю ось там вдалині лопата, саджаємо сьогодні саджанці, досаджуємо дерева, що купили. Е, ну, на півдні наступила, я думаю, як і по всій Україні, спека. Сьогодні у нас одинадцять градусів. Вже прямо, прямо жарко. Але відео піде про фундуки. Ходив я тут, зробив ревізію, дивлюсь, що робити, готуємося до відправок саджанців там. І експеримент, хто спостерігає за мною, я давно робив і, і виходить. І хочу показати результат експерименту вкорінення саджанців в рік посадки. Ось так буде. Фундук футкурамі. Фундук футкурамі у нас тут у цьому садку посаджений. Ось приклад. Був посаджений від Петра Максютинського. Отримали, ну, ще скажу, що е, підбирайте саджанці, купуйте більше, мабуть, в тих, в кого от у вас чорноземи і в кого ростуть чорноземи. Е, суглин, суглинка, значить суглинка. Тому що, ну не знаю чому гарні саджанці, але е, слабо ростуть. От, е, наприклад, Максютинський, не знаю, де вони проживають, Сенник Артем. Е, гарні саджанці, але слабкий розвиток. Все. Е, такі я зробив висновки. Це не в образу продавцям. Гарні саджанці. Від Петра Максютинського футкурамі. Ось кущ, який був пригнутий в перший рік посадки. Бачимо. Це саджанцям, ну, вже будемо казати, два роки. Це все. Ось тут був маточний кущ. Ось тут він. Він, бачите, маточний кущ, він загинув. Ну, у нас такі умови, посуха. І лишилося лише те, що вкорінилося. І ми маємо ось такі саджанці вже собі футкурамі. Гарні, які в нас виросли. А ось кущ, який не був пригнутий. І що ми маємо за три роки? За три роки ми маємо зріст того саджанця, що ми посадили. Бачимо, ось він був зрізаний. Те, що я кажу. При посадці він був зрізаний на п'ять сантиметрів, на дві бруньки. Він дає дуже маленькі прирости. І ось за три роки він дав таку кореневу поросль. Ну, це те, з чого ми, ми в цьому році вже зріжемо ось це повністю.
І будемо вирощувати з того, що дало. Але саджанці набагато менші виходять. І це не саджанці, це коренева поросль. Так що, хто розуміється, вкорінення в рік посадки — це дуже гарна справа. І вона працює. Так я робив саджанці Володимира Ленчика. Хто спостерігає, дуже гарно вийшло і вийшло. І те, що я кажу, що те, що ми саджаємо, це, це є дрова. Це є дрова, і всі фундуководи це знають і вам не розповідають. Тому що лише те, ось, також від Петра ми купували, це в нас ламберта червонолисна. Поки ми її не зрізали повністю, вона у нас не зростала. Тож, при посадці потрібно зрізати повністю. Ось такі нюанси у нас з фундуками. Ось бачимо всі, що ми саджаємо особисто. Ми все зрізаємо ось. І все у нас зростає з порослі. Хоча ми садимо метрові, двохметрові, ми зрізаємо. Саме головне в фундука — це корінь. Але щоб він дав поросль. Ось ми посадили два роки тому назад шедевр, а він ніяк не дає порослі. Ось такий він маленький і зростає. Ні туди, ні сюди, ні собі, ні людям. Так що так, працюємо. Все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своїми справами. І дякуємо воїнам, захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі і займатися улюбленою справою. Тримаємось, все буде добре.